Добрий день, панове, будучи в Дубаях, треба і відвідати пляж. Пляж по міркам України тут море гаряче. Це не Чорне море, і солоне. То ми йдемо сьогодні на пляж. Ранок, все закрито. Не закрито, ще всі сплять. По цінах. От дивіться ціни, якщо видно. Отакі ціни у цих забігайловках. Там оглядове колесо, ми туди йдемо. Тротуари всі в брусчатки, в плитки. І от пляж. Море. Перський залів. Затока, Перська затока. Тут вільний виход до моря, то є пляж вільний. Можна вільно підійти до моря покупатись. З приводу квітучих насаджень, зелені ізгороді. Бджіл не наблюдаю. Квіти є, запилювачів не бачу. Ранок, все сонце низько, тому тінь. Є тінь від будинків, є тінь. Запилювачів ніяких насікомих, ніяких комах. І море, море солоне й тепле. Немає, немає ні одної комахи. Але тут бджільництво є.
О, щось літає, щось літає. Чорне щось літає. Аж двоє літає, троє. Щось чорне, ну таке прудке, що я його не поймаю. Побачили, ні, пролетіло два штуки. Чорні. По класифікації Горніча Колі у лісові комахи, тобто апіс лісовий, бджоли темні, на відкритому на сонці вони повинні бути жовті, тому бджоли у нас темні і є. Видно, як літає. Перед об'єктивом літає. <clears throat> На відкритій місцевості жовті, в лісі темні. То тут відкрита, тут пустиня, ну тут якісь типа джмілі, ну дуже прудкі. Ось пролетіло, напевно, побачили. Ну тут чорні, тут чорні. І море. Море, залів. Отаке море. Тут можна ноги від піска помити, коли виходите. І отака картина. Тут стоять кораблі і колесо. Колесо саме більше в світі. Отакий пляж. Ну, поки на цьому все. До наступного включення.